Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі Футбольні новини. На початку заголовки випуску. Динамо незабаром позбудеться Бєсєдіна. Чи підписав Шахтар двох новачків? Що потрібно Шарану? Чому Григорчук був нещасливий? І який наступний матч буде транслювати Перший футбольний? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 50 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це 10 мільйонів переглядів за останні півтора року та близько 2 мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. В українській прем'єр-лізі відбулися останні матчі 13-го туру. В Ужгороді «Металіст» харківський приймав криворізький «Кривбас». Долю поєдинку вирішив єдиний гол. На 73-й хвилині Назар Волошин приніс третю перемогу криворізькій команді і другу поспіль. Підопічні Юрія Вернидуба уже на п'ятому місці знизу, а нещодавно лежали на дні. В Одесі Чорноморець приймав Львів. Перший тайм 0-0. Щасливою для моряків стала 66-та хвилина. Єрмаков виводить господарів вперед 1-0. А за 10 хвилин до фінального свистка Войтіховський збільшив перевагу одеситів 2-0. І Чорноморець уже третій знизу. До речі, перша перемога сезону в Одесі і друга у чемпіонаті. Головний тренер Чорноморця Роман Григорчук прокоментував матч так, цитую: «Перемога в такому стилі, як би нам хотілося, при деяких мінусах, звичайно, і це дуже-дуже дорого обходиться. Останнім часом відчував себе дуже нещасливою людиною, бо розумів, що люди так чекають перемог, а ми довгий час не можемо цього дати. Це мене так мучило, ви собі просто не уявляєте. І по ходу гри відчував, що зараз би ще фанів і буде майже та атмосфера. Я страшенно радий сьогодні. Я спішив у роздягальню, щоб сказати хлопцям, що це одеська перемога, те, що треба людям. Дуже задоволений, що вдалося це зробити», зазначив Роман Григорчук. Продовжуємо.
І Рух Минай. На арені Львів спочатку Климчук з пенальті у середині першого тайму вивів вперед господарів. Проте минайці відігралися у другій половині матчу. Трубочкін забив 1-1. Так все і закінчилося. Шостий матч між цими командами і четверта нічия. Прогнозовано доволі. Головний тренер Минаю Володимир Шаран на післяматчевій прес-конференції поділився враженнями від поєдинку. Цитую Володимира. Вдячний хлопцям за самовіддачу, але треба бути відвертими. Рух нас переграв. У нас ще є ігри у цьому році, а щоб виконати завдання і залишитися у прем'єр-лізі, нам потрібне підсилення, зазначив Володимир Шаран. Турнірне становище в українській прем'єр-лізі на сьогодні таке. На першому місці Дніпро 1, 32 очки після 12 матчів. У Шахтаря друга сходинка, один матч у запасі і відставання мінус 5, 27 очок у команди Ігоря Йовічевича. Луганська Зоря на третій позиції, 23 бали після 12 матчів. На дно заліг Інгулець. Він 16-й. Поки що 7 очок і чекаємо на нового головного тренера команди з Петрового. Матчі наступного туру мають відбутися з 18 по 21 листопада, але до цього часу пропущений матч першого туру мають ще зіграти Інгулець і Київське «Динамо». Друзі, раді вам повідомити про те, що наші прямі футбольні аудіотрансляції на Першому футбольному повертаються. Повертаються на наш канал. Ми перемогли разом з вами. Дякуємо усім за підтримку. Ми вчергове довели, що разом ми сила. Знову наголошуємо, що при проведенні наших аудіотрансляцій ми ніяких і нічиїх авторських прав не порушуємо. Перепрошуємо у вас, що деякий час прямі трансляції були відсутні на нашому каналі, але все це не з нашої вини. Потрібен був певний час, щоб отримати вибачення від Сетанти Спортс і реакцію самого Ютуба на відтворення дозволу. Тож рухаємося далі. Анонс наших наступних трансляцій традиційно слухайте наприкінці випуску новин. А от наступна трансляція після перерви у нас запланована саме на четвер, 17 листопада, Інгулець Динамо. О 12:45 плануємо вас привітати на Першому футбольному. Щиро усіх запрошуємо за Інгулець, за Динамо на Першому футбольному. Тим часом молодіжна збірна України відправилася у Грузію, де з 16 по 22 листопада зіграє два контрольні матчі. У складі команди Руслана Ротаня у порівнянні з раніше названим списком відбулися серйозні зміни. З різних причин будуть відсутні Криськів, Очередько, Дідик, Драмбаєв, Козик, Микитишин та Шостак. А от із резервного списку Руслан Ротань викликав Михайленка, Кулаковського, Бунчукова та Якубу. Удачі бажаємо Ротаню і нашій команді.
Михайло Мудрик розповів про те, як ставиться до трансферних чуток. Цитую Мудрика. У мене вже був такий невеликий досвід, коли влітку була така трансферна сага з тими чутками, з усім іншим. Мільйон дзвінків, якихось обговорень. Мені взагалі це не сподобалося. Більше не хочу бути всередині цієї кухні. Мені краще, щоб коротко і конкретно. Я розмовляв з двома чи трьома тренерами інших клубів. Це Ніцца, Байєр та Брентфорд. Тоді, коли не вийшло, я засмутився, але зараз ми бачимо, що Божий план кращий, ніж мої мрії. Сьогодні ти розмовляєш з одним тренером, вже думаєш лише про цю команду, вже дивишся відео про них, потроху знайомишся з командою, тренер телефонує і каже, що чекає на збори. Потім щось не вийшло, клуби не домовилися, з'являється нова команда, знову телефонує головний тренер. Розмови з наставниками таких команд впливають, вони заряджають. Ти вже хочеш грати за нього і за цю команду. І коли так з одним тренером, другим, третім, більше не хочеш переживати за це все. Просто не залишається емоцій. Зазначив Михайло Мудрик в ефірі ютуб-каналу Влади Седан. Донецький «Шахтар» підписав правого захисника футбольного клубу «Сабуртало» та молодіжної збірної Грузії Георгія Гочолейшвілі. Про це повідомляє Ігор Циганик. Заявлять його на весняну частину сезону. Також Циганик відзначив, що Георгія влітку хотіли бачити у Дніпрі 1, але трансфер зірвався. Донеччани ведуть перемовини із 21-річним хорватом Антоніо Маріном, який має приєднатися до «Шахтаря» у разі продажу Мудрика. Але Мудрика ще не продали. І про те, чи позбудеться київське «Динамо» незабаром Бєсєдіна. «Динамоманія» повідомляє, що ще з минулого літа три зарубіжні клуби цікавилися нападником київського «Динамо» Артемом Бєсєдіним. Зокрема, це турецькі команди, такі як Касимпашу та Сіваспор, а також азербайджанський Карабах. Джерело повідомляє, що цей інтерес до 26-річного українця залишається, він є і зараз. І, ймовірно, відхід Артема з табору білосиніх, можливо, трапиться саме під час зимової перерви. Бєсєдін, нагадаю, у цьому сезоні зіграв за «Динамо» 18 матчів, не забив жодного голу і зробив лише один асист. Контракт з киянами дійсний до кінця 24-го року. Друзі, дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу «Перший футбольний». Продовжуємо розвивати разом. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож підписуйтесь на наш канал, щиро запрошуємо. Нас уже майже 66 тисяч у команді Першого футбольного. Тож приєднуйтеся, натискайте великий палець догори прямо зараз. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та з іншими вболівальниками футболу. Ну і традиційно анонс наступних трансляцій на Першому футбольному. Отже, у четвер, ви вже знаєте, 17 листопада Перший футбольний планує трансляцію матчу «Інгулець Петрово» Динамо Київ о 12:45. А у суботу у нас марафон одразу Два матчі, які будуть відбуватися майже паралельно. Отже, субота, 19 листопада, Дніпро 1, Шахтар. Центральний і довгоочікуваний матч туру і, мабуть, все ж таки першої частини сезону. Так що запрошуємо. А також Колос Ворскла о 12:45 на першому футбольному має стартувати футбольний марафон. Тож усіх запрошуємо. Ну а на сьогодні поки що все. Дякую за довіру і за увагу. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш перший футбольний.